Слідчі С Б У завершили досудове розслідування щодо двох місцевих мешканців, які підпалювали службові авто Сил оборони. У дві тисячі двадцять четвертому році вони знищили у місті Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань. У ході досудового розслідування було встановлено причетність фігурантів до підпалів ще трьох авто у місті Полтаві у жовтні минулого року. За даними слідства, фігуранти шукали легких грошей на телеграм-каналах. Та на них вийшов представник Р Ф, який за обіцянку швидкого заробітку залучив молодиків до співпраці. Виконуючи ворожі завдання, чоловіки знаходили військові авто, погоджували їх з російським куратором, а потім підпалювали. Усі свої злочини вони фіксували на камери власних мобільних телефонів та відправляли звітні відеофайли до Р Ф. У ході обшуків у них було виявлено мобільні телефони та засоби підпалу, які вони використовували у підривній діяльності на користь Р Ф. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України. Наразі вони обвинувачуються у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, замаху на вказаний злочин та в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.